Полохлива поезія. Слова спрацьовані в думки. Шануй життя. Навчайся просто жити. Шануй усе, що маєш ти. Усі дари життя перед тобою. Не закривай цей світ своїм ти злом. Шануйте очі, що бачать світло дня, всі почуття, що чують світло щастя. Шануй цю мить, що в серці чуєш ти, і бережи всі почуття найкращі. Чи чуєш ти, як мить біжить навколо? Чи відчуваєш вітер подиху лісів, де свіжістю окутана прекрасна мить? І згодом бачиш, дощ піде, і почуєш, як струмок біжить. Яка ж це в світі є краса? Так, люди є такі, які прекрасні ці дари не знають. Дехто ніколи не відчуває, яка це біль, яка біда краси у світі не відчути. Їх пожалій. Відкрий їхні серця своїм добром, яке ти принесеш найкращими знаннями. Відкрий усі найкращі почуття і відчуття, щоб билися разом в добрі людські серця, що хочеш дарувати в ці найкращі миті. Даруй добро, щоб в світі панувало щастя і любов. Цінуй усе, що є добром, бо зло намірене все відібрати, щоб не пізнати цю щасливу мить. Грошово, грошолюбиво світ скрипить, бо хоче всі дари на світі продавати і купляти. Хіба можливо цю світову красу життя купити?
яка у лісі і в квітках шумить вітрами в листі, або, де, або десь загубилася в траві, і невимовними у звуках цього дня в красі своїй усі і звірі, і комашки ходять шляхами власного життя, щоб дарувати і тобі новий, ще кращий цей початок дня. Коли усі підуть на сон, подумай про життя, про ці дари, найкра... про ці дари найкращі. Хіба у світі мають цінність співи всіх пташок? Чи можеш зміряти ти вітер? А може, принесеш, коли потреба, справжній дощ? Чи сонцем всесвіт обігрієш? Ти маєш все, ти можеш все, чи зберегти, чи знищити в житті. Чи може краще зберегти усю цю деколи таку вже неземну красу? Відкрий собі новий цей день і принеси нових пісень, хоча й складати, можливо, ти не вмієш. Але завжди ти зрозумієш мить, яка прийде і принесе нові і кращі почуття, і серед них любов, найвища і свята для всіх краса. Шануй і матимеш усе, яке ніколи цінності не має, але уже усе в собі найкраще зберігає. Не оціни життя, а збережи, щоб в інше серце донести і збудувати кращий новий день у світлості прояснення, знання про те, що все найкраще ти давно вже маєш.